Доброго дня, мене звати Зайченко Віталій, зі мною поряд знаходиться Юлія Усачова. А я сьогодні представляю як громадську організацію «Енергія молоді», так і ми у співпраці з Знам'янською міською радою сьогодні організовуємо форум «Молодіжний воркшоп «Енергія молоді для громади». Цей захід відбувається вперше в нашій громаді, і він об'єднав представників з інших громад і навіть з Дніпропетровської і Херсонської областей. Наразі у нас за нашою з Юлею спиною відбувається формат світового кафе, де представники молоді напрацьовують свої бачення, рішення різноманітних проблем, які саме хвилюють молодь. Ми намагалися поставити такі запитання, такі теми, які будуть дотичні до кожної із громад. І після того, як наразі ці напрацювання будуть готові, відбудеться презентація. Кожна група презентує свої напрацювання. Надалі ці напрацювання ми зберемо собі, щоб опрацювати і презентувати під час засідання нашої молодіжної ради, на яку запросимо і представників міської влади. В подальшому ми плануємо проводити такі ж самі консультації, спілкування з молоддю нашої громади, мережуватися з іншими нашими партнерами, молодіжними радами, громадськими організаціями, молодіжними центрами, просторами, для того, щоб створити свого роду молодіжний кластер, який би об'єднував активних молодих людей нашого регіону, залучав би представників інших областей для того, щоб молодь почула і побачила, що вона може вже сьогодні не тільки впливати на рішення, а бути активним учасником цих всіх процесів. Також вони б напрацювали досвід певний для того, щоб в подальшому реалізовувати себе у тій сфері, які є, і також працювати саме над майбутнім і відновленням нашої країни. Юля, як тобі сьогоднішній захід? Що тобі більше поки зацікавило і що тобі більше зайшло?
Мене цікавить все, але більше те, що тут з різних громад люди, і це такий обмін. Він дуже цікавий, і ти знайомишся з людьми, щось нове, і ці напрацювання, які ми зараз робимо, це дуже цікаво, тому що воно буде реалізуватися. І також дуже заохочено те, що коли розповідали, можна долучитися в інші громадські організації. Це також дуже цікаво і отримати новий досвід. Така реклама.
До речі, сьогодні у нас спікерами були представники з управління молоді та спорту Кіровоградської обласної військової адміністрації, були члени молодіжної ради при Міністерстві молоді та спорту України. Також у нас були регіональний координатор Let's Do It Ukraine, Юрій Порт, також представники координаторка проекту з Ради Європи 2012-2017 років з міста Кам'янського, а також
Ось я тут. Помахайте мені.
да, наші партнери, громадська організація Агенція сталого розвитку «Хмарочос». До речі, модераторка цього блоку – це Ірина Ткаченка. Вона є керівницею проекту «Голос громади» Як правильно? ГОЛОС громади в місцевому самоврядуванні Дніпропетровської, Запорізької, Кіровоградської областей, що реалізується у нас USAID «DOBRE». Тобто це наші партнери і хороші друзі. А що далі ми хочемо сказати? Далі у нас буде відбуватися, після цього ми ще плануємо зробити гру в форматі бюджет для громадян простими словами. Для чого це потрібно? Тому що ми всі розуміємо, що ці проекти реалізовуються, потрібні ресурси. Але як ними користуватися, як саме формується оця бюджет громади, на що виділяються кошти і для чого вони потрібні, це дуже мало, скажімо, відомо нашій молоді. Ця гра покликана дати навички молоді саме зрозуміти, для чого потрібен бюджет громади, як він формується і як правильно подавати свої запити на свої ідеї, і які можуть реалізовані бути саме за підтримки міської влади. Да, складне питання, але я думаю, що ми до цього <laughs> підійдемо ближче. Що ще ми можемо сказати? У нас вже відбулися спікери, які розказували про свої напрацювання, про той свій шлях, як вони проходили за нього. І нам дуже приємно, що до нас долучилися і наші місцеві громадські молодіжні організації. Це і громадська організація «Семицвіт», і громадська організація «WeWorld», і є представники організації громадської Dream Action, які також активно показували свою діяльність на території нашої громади. І також наша організація, громадська організація «Енергія молоді». Ми декларуємо, що тільки разом, тільки спільно ми можемо зробити щось для нашої громади. Коли є конкуренція, це класно, але коли вона не здорова, коли вона не здорова, це не на добре. Тому добре – це круто. Адже добре – це є також партнером нашої громади.